Добрий день. Ми спілкуємося на форумі, присвяченому Дню прав людини в світі, із Наталією Єсіною. Наталю, представтесь, будь ласка.
Голова Ради внутрішньо переміщених осіб, правозахисниця юрист.
Скажи, будь ласка, сьогодні серед тем, які тут порушуються, одна із найважливіших для нас, у всякому разі, для жителів Білопілля, для жителів прикордонних територій, це питання компенсації за зруйноване житло, питання виплати, питання репарацій. Наскільки це можна сьогодні вирішити хоча б у плані збору інформації, яка необхідна для подальшого відшкодування?
Якщо ми говоримо про державні компенсації, вони започатковані, вони працюють, з ними пов'язані органи місцевого самоврядування. Мені б хотілося звернути увагу на міжнародний реєстр збитків, який, на жаль, ще досі не опанований нашим суспільством в плані того, що люди ще досі не розуміють важливість цього процесу реєстрації тих злочинів, які відбуваються, щодня відбуваються на Сумщині саме в міжнародному реєстрі збитків. По суті, це є величезною базою даних, яка буде обліковуватися, буде зберігатися і буде аналізуватися на рівні багатьох країн, на рівні міжнародної спільноти. І саме зараз важливо те, щоб люди зрозуміли. Серед українців, які постраждали якимось чином від воєнних злочинів, які скоюються на території нашої країни, до Міжнародного реєстру збитків на сьогодні подано лише сімдесят тисяч заяв. Якщо ми порівняємо це з кількістю внутрішньо переміщених осіб в Сумській області, це вже більше ста тисяч людей. Тобто ми навіть Сумську область не можемо облікувати, порівняти ці, ці дві величезні цифри, вони різняться. Якщо ми говоримо про категорії Міжнародного реєстру збитків, там їх зараз відкрито чотирнадцять, заплановано відкрито сорок п'ять. Наразі це найважкіші категорії. Це коли хтось втратив рідного, це загибель, це полон, це примусова праця, це руйнування, пошкодження, але в тому числі ще й внутрішнє переміщення відповідно. Якщо ми хоча б облікуємо наших внутрішньо переміщених осіб, це вже буде певною е, історією, про яку мають знати на міжнародному рівні. Бо те, що відбувається наразі в Україні, мають знати, мають розуміти, мають усвідомлювати величезний масштаб того, що відбувається.
Наташа, ну і так як ми з тобою зустрілися сьогодні, я представляю як газету «Білопільщина ЗМІ», так і Білопільську міську раду. Яка роль у цьому ЗМІ наших обласних? Наскільки важливо сьогодні порушувати цю тему?
Цю тему порушувати дуже важливо всім, як медіа, так і громадським організаціям, так і неурядовим е, гравцям, і урядовим гравцям, відповідно. Варто в цей процес включатися всім. Навіть якщо люди кажуть, що воно не працює і не запрацює, перш ніж щось зробити, треба це порахувати. Ми маємо порахувати, оцінити загальний масштаб. Маємо зафіксувати кожну історію, щоб в подальшому наші діти, наші онуки могли розраховувати на те, що в, під час Підрахування усіх репарацій, під час підрахування усіх збитків ми могли отримати після скінчення війни певні репарації, певне відшкодування того, що ми зазнаємо щодня, від психологічної шкоди до фізичної шкоди, яку заподіяно нашим співвітчизникам. З цих питань бажано звертатися до будь-якої громадської організації, яка працює. Зараз це є топовою темою в усіх громадських організаціях, буде топовою темою в роботі рад внутрішньо переміщених осіб в ваших регіонах, районах, громадах, відповідно, мають бути створені ради внутрішньо переміщених осіб і до громад безпосередньо. Якщо досі очільники громад не зрозуміли, як їм працювати з реєстром збитків, відповідно, це є пріоритетною темою державної політиці, тобто найближчим чином це буде тема підніматися, я, я сподіваюся, більш ґрунтовно, більш дієво, і ми зможемо облікувати те, що відбувається, більш ефективно.
Дякую. Студія суспільного інтересу роблять дуже важливу справу, а саме документують злочини, збирають інформацію про все, що відбувається у нас з цією війною, і роблять з цього висновки ті, хто їх дивиться і читає цю інформацію. Наталю, скажи, будь ласка, чому це важливо робити не тільки вам, а й регіональним ЗМІ, всім, хто має дотичність до цієї інформації?
Я вам точно скажу, що регіональним, локальним ЗМІ це ще набагато важливіше. Тому що, як би там не було, на національному рівні, на жаль, навіть ну, в такій сфері є якісь резонансні е, не знаю, обстріли, злочини. Але ми, працюючи чотири роки, розуміємо, що шанс, що щось збережеться, є тоді, коли ти це записав, коли журналісти це зробили. І в рамках всієї країни, ну, оцю меншу історію ніхто не збереже. Ми сьогодні показали два фільми про Суми. І в обох випадках, там, зокрема, наприклад, про пансіонат, якби його не зняли, то, може б, воно і не лишилося. Але уявіть, скільки таких пансіонатів. І є менші історії. І ми зараз розуміємо, інколи бувало таке, що ми приїжджаємо на якесь місце, там, в Кременчук, і якби ми там не зняли цей невеличкий фільм про обстріл Апстора, ну от немає, не залишилося. Воно, і знаємо те, що бували такі випадки, коли ми не доїхали. От ми не доїхали до Вінниці, до Дніпра. І от зараз час пройшов, і ти розумієш, що якась пам'ять не зберіглася. Немає такого, щоб всі кудись доїхали. Особливо, коли йдеться про прифронтові території, про ем, ем, менше, ніж обласні центри. Ну, це зазвичай те, що зберігають місцеві журналісти, от вони і зберігають.